8 хворих на COVID-19, з них двоє дітей наразі лікуються у центрі інфекційних хвороб, розповів медичний директор закладу Михайло Поляк.
З початку року то у нас проліковано 76 хворих і, на жаль, троє хворих із них померло. 14 з них знаходилося у відділенні інтенсивної терапії. Треба сказати, що зараз, якраз у цей час, кількість хворих збільшилася. До нас багато звертаються, не обов'язково на стаціонарне лікування, але для консультацій ми їм робимо обстеження швидкими тестами, і у більшості випадків діагноз підтверджується. Але вони, особливо молоді, вони знаходяться на лікуванні у амбулаторних умовах, тобто вдома.
За словами Михайла Поляка, найбільше хворіють на COVID-19 люди віком 65 і більше років.
У такому віці вже вони всі мають майже хронічні захворювання, і особливо небезпечно це для таких людей, які мають бронхіальну астму, хронічні захворювання серцево-судинної системи, цукровий діабет, надлишкову вагу. Особливо важливо щепитися людям після 65 років і особливо тим, які мають інші хронічні захворювання. Один раз у рік треба щепитися, і треба сказати, що вакцина, яка знаходиться в тому числі і на Україні, вона і ефективна і проти цього нового субваріанту від флірту.
Найбільше випадків COVID-19 в поточному році зареєстровано серед пацієнтів віком від 30 до 64 роки. Це є 294 випадки, і трохи більше ніж 150 випадків зареєстровано серед пацієнтів старшого віку, це 65 років плюс. Але якщо ми перерахуємо на 100 тисяч населення, то ми побачимо, що вікова група, яка дійсно є в групі ризику, все ж таки це старші люди. На минулому тижні у нас зареєстровано 26 випадків захворювання COVID-19, 11 госпіталізовані. З початку року було госпіталізовано 331 пацієнт, що складає 60% від усіх захворілих.
Головна епідеміологиня Закарпаття Вікторія Тимчик каже, з початку цього року в області зареєстрували 556 хворих на COVID-19.
Осінньо-зимовий період за місяць ми реєстрували приблизно 150-200 випадків захворювання, то починаючи з квітня місяця ця кількість зменшилася до 10-15 випадків в місяць. То з початку липня ми спостерігаємо дещо нетипове для сезону, для такої теплої пори року зростання реєстрації кількості випадків. Таким чином, в липні місяці ми отримали інформацію про 58 пацієнтів.
За словами Вікторії Тимчик, на Закарпатті хворих на новий штам COVID-19 FLiRT наразі не реєстрували.
Підтвердження і розшифровка штаму циркулюючого, вона здійснюється тільки в лабораторії в Центрі громадського здоров'я в місті Києві, куди ми направляємо результати Тестування, тобто взірці від пацієнтів з підтвердженими випадками COVID-19. Наразі взірців, які би тестувалися в нашій лабораторії і які би були направлені до Центру громадського здоров'я, ми не маємо. FLiRT – це є підвид омікрону. ВООЗ було рекомендовано для країн-членів ВООЗ проводити моніторинг на місцевому рівні. Відповідно, за результатами будуть дані рекомендації. Для постановки діагнозу, власне, FLiRT чи не FLiRT не має не дуже велике значення, тобто протоколи лікування одні й ті же.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.